Це задача, яка залишила Трампа без вуха. Давайте ж розбиратись. У нас є і в степені і. Давайте перепишемо це як є в степені натурального логарифма і. Візьмемо в дужки і піднесемо до степені і. Нічого не змінилося, адже якщо є в степені натуральний логарифм, закреслюємо, отримуємо і. Все правильно, все правильно. Тепер можемо і винести сюди за властивістю степеней є в степені і помножити на натуральний логарифм числа і. Е, ось це залишилось нам знайти. Давайте просто розберемо натуральний логарифм числа z. Просто будь-якого комплексного числа z. Давайте розберемо гра... Ну, побудуємо графік. Тут у нас real, тут у нас imaginary. Ось це наш y, це x, це кут φ, ось ця штука, ця лінія, довжина цього відрізка це ρ. Z дорівнює x плюс і y. І також z у нас дорівнює e в степені і φ помножити на ρ. Це ми маємо lnz дорівнює ln e в степені і φ помножити на ρ. Це все в дужки візьму. Ось. Це також можна записати за властивістю логарифмів ln e в степені і φ плюс ln ρ. Це в загальному випадку для будь-якого комплексного числа. Давайте розберемо наше комплексне число і. Буду червоним малювати. Ось тут у нас є наше улюблене і. Ось це для нього буде ρ. Ось це буде кут φ. Правильно? Правильно. Φ дорівнює π на два, а ρ дорівнює одиниці. Тепер підставимо це ось сюди. Ln і дорівнює ln є в степені і π на два, правильно? Правильно, плюс ln одиниці. Ln одиниці у нас дорівнює нулю. І тут можна логарифм і є скоротити, адже у нас е, степінь можна винести ось сюди за властивістю логарифмів, ви це знаєте. І е, ln e – це логарифм з основою e від e. Ln і дорівнює і π на два. Це підставимо сюди, отримаємо e в степені і помножити на і Пі на два. Це у нас дорівнює e в степені мінус пі на два. І це дорівнює нуль два нуль сім сім вісім, здається. Якщо я не помиляюсь, така от цікава задача, через яку Трамп лишився вуха, не зміг її роз-, розв'язати, і через це йому відстрілили вухо.